Привітики усім, хто завітав на канал Second Shopping. Я Ніколь. Тут я роблю огляди, примірки у магазинах секонд-хендах. Я запрошую вас до сьогоднішнього перегляду. І не забувайте тільки моє прохання завжди ставити вподобайки та писати коментарі у підтримку каналу. Покажу ваговий товар, завітала я саме його пороздивлятися сьогодні в магазині. Оце із взуття тільки Меліса відзняла і все. Проходила я поряд з полками, було багато там взуття, думала, потім, потім відзніму, але як вийшла з примірочної, пішла на касу і геть забула відзняти. Косметичка прозора з дівчиною, ця цікава така. І, знаєте, ще була невеличка сумка, холодильник, зовсім легенька, ще й ручки тут є, бачите, на застібці, але там були пошкодження. А я шукаю саме таку, ну, буду ще шукати, думаю, можливо, і знайду щось цікаве. Сумка тут у нас пташки та сердечки, це шопер, він був новий. Team Bride, це тобто команда нареченої. І також золото, срібло було.
Ось який цікавий комбез від Primark в 12 розмірі. Це навіть ромпер такий з хвостом. Дивіться, отут шортики і там такий хвіст. Бачите?
У коробі з білизною, дивіться, який рушник був, він новий, але такий досить темні тут кольори, мені не дуже це сподобалось, такий темно-синій, зелений, 100% бавовна, ну, взагалі новий. Це така малесенька, бачите, подушка, вона начебто вишита. І ще було декілька таких незвичайних рушничків, але вже, на мій погляд, вони були не дуже нові, але такі цікаві. Малюнки тут такі, бачите, під ретро-стиль.
На вазі взагалі нові ось шорти від Боху, 16 це розмір, мені будуть великуваті. Так, ось ці піжамки благополучно перейшли до ваги з люксу. Бачите, домашній одяг, жіночий в розмірі М, нові взагалі вони до ваги. Так, ось геть нова піжамка, бачите. Вона була на люксі, їх таких багато. Я глянула по всьому секонду, дуже багато. Це якраз на мене. Новенька, симпатична, з оленями.
Сьогодні ціна взагалі-то зависока, буде дешевшати, ще речі можна прийти пізніше. Їх дуже багато цих комплектів, я подивилася. Ціна сьогодні комплекту 158 гривень.
Яскраві зелені брюки JD Williams нові з етикеткою також, ще поки розмір не бачу, подивлюсь. Такі широкі, тканина приємна. Від Esprit джинси сліми. Також нові, взагалі треба міряти. Мені здається, вони чоловічі. А це такі брючки від Next, 18 розмір. Мені будуть великі, світло-рожевий колір, широкі. Від H&M брючки розмір 40, це вони з люксу перейшли. Сорочка, це чоловіча, Велика Британія, Blueberry. Ось тут яки такі намальовані на синьому. Це також було на люксі, взагалі нова сорочка.
За складом бавовна.
Так, нові брюки, чорні, денімко, стреч, скіні. Це також на вазі. Леопардовий принт, така м'яка віскоза. Футболочка, вона велика на мене буде. Це 18 розмір, віскоза та еластан. Хочу подивитися, що це за фірма. Койліт, поліестер, але це такі брюки, як на осінь, цікаві, такі більш до спортивних, на резиночці. Так, від Zara в розмірі М. Ну, дивіться, такі специфічні малюночки, широкі брючки. В розмірі S від H&M сукня довга з розрізом. Коричнево-жовтий колір, але вона синтетична тканина. Дитяча у смужку, така яскрава футболка з бавовни, приємний колір, приємна на дотик. Так, від Primark брючки, розмір S поки що. Це малі на мене, великі тут візерунки, але вони короткі, ці штани. Брючки від Primark широкі, макро малюночок, принт. Така тканина. Що ж це за склад? Цікаво. Ага. Це поліестер. Не дуже мені подобається, зовсім не подобається. А це шорти нові Lands End, вони підліткові на 12-14 а вік. Новенькі, взагалі гарна якість. Цей бренд я полюбляю. Футболка від Zara в розмірі М. Не знаю, вона якась довга дуже. Якби була трохи коротше, треба її заправляти буде. І Zara рожева. Це вже така в'язана футболочка з коротким рукавом. Рожева в розмірі S. Знов таки мала.
Так, це для сну, для дому. Ось тут сорочки, сердечки. Дивіться, 20 розмір, які тигрики намальовані. Ось тут взагалі поросятка. Так, тут ось комплекти з собачками. Тут новорічні Санта-Клауси. Так, і ось лонслів, це піжамний 2XL, новий взагалі. Це серед домашнього одягу щось не знаю. Бачите, мериносова вовна, тенсел. Це костюм, термокостюм, лонслів тут. І також є ще й лосінчики. Це гарний склад. На зиму добрий такий костюмчик гарнесенький. Лонслів у горошок від Боден. Тягнеться дуже добре тканина. 12-й це розмір, темно-синій. Такий, бачите, горловинка, там драпіровочка. Віскоза та еластан за складом. Брючки Боден. Все біленькі, широкі. Може їх взяти поміряти, зараз подумаю. За розміром наче підійдуть, а мені треба на низ примірку, щоб біле щось було. Від F&F така сорочка мені сподобалась, вона на дотик з коротким рукавом, яскрава така, знаєте, повністю літня на відпустку. Ну, така ось позитивна, гарні кольори, подобається. Але ж приміряти не вдасться, бо це шостий розмір, мені малий, 100% віскоза за складом. Дуже симпатична. Так, щось там, значить, з цим розміром неправильно написано на цій сорочці, бо вона мені за розміром якраз там підхвачений рукавчик резиночкою. Ці боден брюки, вони тут мені якраз добре сіли, але вони, бачите, закороткі. Ось такі. Білі взагалі, бачите, вони які білосніжні, нові. Під цю рубашку симпатично. Ну, закороткі тільки що. Це така, наче гавайська, мені таке на думку приходить.
Сорочка вийшла на 77 гривень, а ось ці брюки Боден сьогодні за 145 гривень.
Ось футболочка в'язаний льон. Жовтий яскравий колір від H&M в розмірі М. 100% льон. Такі я вже багато разів міряла. І тут же є ось від Zara коротенький також льон помаранчевий.
Таку футболку я вже міряла якось взимку, такі парусники плавали на синьому, написано 14 розмір, але вона якась мала. Так, а це добре тягнеться ця футболка, вона така м'якенька, тут тканина, ну, білі кораблики, звісно, під білі брюки. Все. Рукавчики, якби ширший був трохи. Ну, вона якраз по тілу така ця футболка, вона не широка, не оверсайз. Які парусники.
Парусники сьогодні за 62 гривні.
Лонслів від Hobbs London у розмірі L, тоненькі смужечки, червоні.
Розмір L якраз мій, до примірочної взяла, але взагалі щось не поміряла. Ну, вже так і буде. Віскоза та еластан за складом.
Від Джуліс декілька сьогодні знахідок. От лонслів в 12 розмірі. Такі яскраві рожево-червоні квіточки. І ось від Джуліс, це вже 18 розмір. Лонслів темно-бірюзовий з зірочками. Дуже гарний колір. Стан нового, але мені велика буде ця. Великий цей лонслів на мене буде, на жаль. За складом 50 бавовни і 50 модала. Так, брючки широкі. Це мені сподобались. Там бірка відрізана, але мені здається, що це льон, можливо, з чимось. Немає бірочки. Ну, такі трохи свободненькі, треба думати. І оцей лонслів я поміряла, ну, звісно, це не мій розмір, але хотіла показати. Підкотила трохи, приємна віскоза, м'якесенька, широка ця. Широкий цей лонслів мені.
Думала, як приміряла, потім кинула в сестрі відео і взагалі-то цей ланслів і ці брюки купила для сестри.
Ось іще з великого розміру 20-й на мене великий, футболка Nutmeg, жовтий колір, тонесенька, взагалі літня і також нова. Бавовна і модал 50 на 50. А це вже Sea Salt Cornwall, 10 розмір, лонслів смугастий. Дивіться, який новорічний принц Санта-Клаус танцює. Флоссін написана футболка від Джордж. Так, за складом 59 це бавовна, 41 аж поліестра. Багатенько, Зара кніт, в'язаний лонслів, в'язаний пуловер. Смужки, та таких смужок взагалі повно. Це 16 розмір, любих кольорів, любих розмірів. Так, ось ця якраз за розміром вона на мене сіла, і рукав так, як треба, і довжина гарна. Ну, цей склад мені не подобається. Також під білі брюки досить непогано.
Щось останнім часом сенсор камери не спрацьовує, коли я нажимаю. На вішаку я відзняла цю футболку, але <laughs> відео зробила підлоги.
Від Next в 14 розмірі новенький лонслів, світлий бірюзовий з зірочками. Щось таке подібне я вже знаходила. Ось дивіться, готовий вже верх та низ. Ось брючки, мотель в розмірі S написано, бачите, вони такі з дрібним малюнком. А верх це термокофта взагалі. То дуже схоже на термокофту в розмірі М, фіолетова. 85% бавовни і 15% поліаміда. Це треба поміряти її. Так, лонслів оцей з термобілизни, він обтягнув, він так повинен бути. Бачите, щоб не рукава не піднімалися на палець, там є спеціальний отвір, спинка трохи довша, щоб не задувала, за розміром якраз. Колір приємний.
Приємна тоненька тканина, вовна ця взагалі не колиться, за ціною 41 гривня.
Так, білі ще є ось такі брюки. Це написано 16 розмір, але я думаю, візьму їх до примірочної. Тут 55 це льон, 45 віскоза. Широкі, білі, вони чистенькі, новенькі. Светр теплий, пісочний колір. Це хто у нас тут? Схоже, що вовна, тут СТ Мітчелл. І за складом 100%, да, овеча вовна, 100% вовни. Комбез на тонких бретелях від Джордж. Ну, на мене він великий. Сьогодні взагалі багато комбезиків, смугастик, отакий блакитний. Так, за складом тут віскоза, бавовна та 15% це льон. Це 22 розмір, ну, звісно, мені буде величезний. Так, від Джуліс не тільки лонсліви, але ось і сукня темно-синя з квіточками, з такими екібанами. Так, що тут у нас 100% бавовна за складом. Ну, розширена сукня. Це який там розмір? 10 чи ні, 18, великий. Пляжна накидушечка від Мансун. Дивіться, 18 розмір. Це підкупальник на пляж. Тунічка за складом. Шовкова оця туніка пляжна. Під шорти я її вдягла. Ну, за розміром якраз. Ще можна призборити тут, якщо потрібно. Колір приємний.
Роздивилася я її повністю, ніяких там немає пошкоджень, хоча тканина і тоненька. Хто дивився моє відео "Німеччина сток", бачили, я буквально нещодавно показувала. Там стієчка була з купальниками і була туніка із 100% шовку. Хто бачив, там ціна, ну, космічна. А у нас сьогодні 33 гривні.
Це сукня від White Stuff, 10 розмір. Дуже добре тягнеться, віскоза з еластаном, темна синя. Тут такі, ось дивіться, які птахи гарні. Від Монкі в розмірі L. Сукня коротенька, але вона така широка. Навіть не знаю. Бачите, колір капучино. За складом 100% віскоза. Сьогодні Зара мене здивувала. Ось така, дивіться, також розлітаєчка, але вона, бачите, прозора. Ну, мені також здається, це як більше підкупальник. Отакі крупні тут у нас круги. Дивіться, за складом. Так, зараз знайду бірку. Тут 72% бавовна і 28% шовку. Дуже тонесенька. Так, оце шовкова з бавовною блуза. Така розлітаєчка. Дуже легенька, так там треба приховати. Симпатична. Вона начебто і не дуже прозора. Нічого під низ віддягати не треба, вона взагалі не просвічується.
Ну, дуже легенька, наче пір'їнка. Ціна 22 гривні.
Із курточок ось фіолетова Warehouse, 11-12 років куртка. Симпатична доволі. І рожевий колір. Це вже на дорослого куртка. Вона не зрозуміла. А, там є прихований капюшончик, це 18 розмір, це Next. Ось ще комбез новий, тягнеться дуже добре тканина, 36 фунтів коштував. Тут темно-синій низ і смугастий верх на запах іде. Так, ще один темно-синій комбез, ну цей вже більш такий повсякденний. Там ті паєтки, вони як до вечірнього, ну цей мені малуватий, обтягнув дуже сильно по бедрах, бачите, такий легесенька віскоза, тягнеться добре, але малуватий. Тут треба ще й застібати, бо розкривається.
Ціна цього комбезу 140 гривень.
Зелененька сукня, ну це я бачу, що відстав, хоч вони тут і зрізали невеличкий рукав, тканина не тягнеться. Тут якісь лісові галявинки з оленями.
За складом віскоза 100%. Ця сукня від White Stuff, аби не оці дерева. Колір гарний, але оцей малюнок щось мені. О, я там наче не застібнула. Тоненький поясок, можна його як позаду, так і спереду зав'язати. Ну, за розміром якраз невеличкий рукавчик. Колір гарний, ну мені оцей принт. Ці дерева не дуже подобаються. Так взагалі на повсякденне носіння гарна сукня.
Повністю нова, приємна тканина, ціна 108 гривень.
Джо Браунс нова, ну але вона така якась тепла, якийсь незвичний тут крій. Накомбінували різні матеріали, і бретелі, і довгий рукав, і ще й волан понизу. Ось іще комбези. Сьогодні всі без рукавів, 12 розмір, чорний, дуже темний, з яскравими такими квітами. Віскоза, не тягнеться від Уолліс. І така джинсова легенька безрукавка від Джордж. Так, бачите, подовжена, наче це і сукня, можливо, але дуже коротка. Ще один комбез темно-синій. Сьогодні багато темно-синіх комбезів. Дивіться, квіз. Новий комбез, взагалі купа етикеток і ціна є 108 євро коштувало. Зверху паєтки та стікляруси і понизу темно-сині брючки. Оцей святковий комбез за розміром мені якраз. Такий зручний, комфортний. Всякий переливається, блищить. Це доволі симпатичний. Симпатичний, подобається.
За розміром взагалі ідеально підійшов. Ви знаєте, там брючки вони з подвійної тканини, взагалі не мнеться, це дуже важливо. І за ціною сьогодні він вийшов 115 гривень.
Це від Shein. Взагалі написано XL сукня. Мені буде велика, думала поміряти з довгим рукавом, довга з пояском. Така симпатична тканина блищить. Ще й там підкладка понизу. Ну, мені буде велика, не буду міряти. І дивіться, H&M льон. Це в нас сорочка 38 розмір. Тут 100% льон за складом. Знов таки птахи та квіточки тут у нас. Ця взагалі на підлозі валялась. Ось така двохслойна блуза від Roman, 20 розмір. 35 фунтів або 46. 46 євро на підлозі. Просто валяється. Підняла роздивитися.
Від Sea Salt Cornwall, 16 розмір, коротенька футболочка. Ага, їх хтось укоротив. Це вже тут щось працювали над нею. Дивіться, які тут папуги, павичі, горобці, це Zara Basic. Блузочка в розмірі М зроблено, написано Made in Tunisia. Яскраві, здоровезні, величезні квіточки Zara Basic, Марокко блуза. Так, а це від Кост, 14 розмір, безрукавочка, шовк 100%. Гарно викроєна ця маєчка, мені подобається, що вона тягнеться у ширину, вона не сковує, знаєте, не давить ніде, не, вона якось по косій наче. І за розміром якраз підійшло цей шовк. Все мені подобається, коли так плечико зроблено по горловинці. Там, бачите, пішла оця бретелька по круговій. Симпатична. Така зовсім невагома ця маєчка. Мені подобається.
Це, здається, сьогодні найдешевша знахідка з шовку 19 гривень.
Від Таю взагалі нові ось маєчки помаранчеві. Це 14 розмір. Також така сама, ось 12 розмір. Марк Спенсер. Було серед жіночого, мені здається, це чоловіча сорочка. Знов таки такого літнього пляжного варіанту.
За складом тут віскоза та льон. Льон навіть переважає за кількістю 56%.
100% віскоза від Роман, тонесенька, дуже легенька футболка. 16 розмір. Взагалі невагома. Горошок це малесенький, зовсім XS, нова сорочка. І ось яка буде важка із-за оцих паєток нашитих, золотих, пісочних, безрукавочка. Ось така трикотажна, ну вона важка.
Ось такий шопінг в мене сьогодні вийшов. Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, буду вдячна за вподобайки та коментарі у підтримку каналу. Бажаю усім цікавих знахідок, гарного шопінгу та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!